Київ, вставай! Банду геть!
Там зупиніть. Пропустіть кілька автомобілів і тоді підходимо. Прошу. Кілька автомобілів, прошу, пропустіть. Пропустіть ті автомобілі, будь ласка. Пропустіть, решта, пропустіть кілька автомобілів, решта зупинилися. Стоїмо тут до, до тротуару підходимо тільки. Пропустіть автомобілі, будь ласка. Шановні друзі, прошу з банером наперед. Прошу з банером сюди наперед вийти. Шановні друзі, ми з вами знаходимося біля будівлі Центрального управління Служби безпеки України. Це та сама будівля, де колись діяло ганебне ка ге бе. Це та сама будівля, де колись діяло не менш ганебне гестапо. Схоже, сам дух цієї будівлі діє на тих, хто зараз працює в ній. Схоже, що вони вирішили запозичити найганебніші методи. Вони вирішили застосовувати найганебніші методи гестапо і ка ге бе. Такі ес бе у! Ганьба! Шановні друзі, шановні друзі, сьогодні вранці о дев'ятій годині, після того, коли ми обійшли всі райвідділки Міністерства внутрішніх справ у Києві, ми прийшли сюди, до Центрального управління Служби безпеки України, для того, щоб запитати, запитати, хто може викрадати людей з лікарень, хто ці люди, хто ті п'ять чоловіків, які викрали Юрія Вербицького і Ігоря Луценка. На жаль, ми не отримали жодної відповіді. Співробітники Служби безпеки України сказали нам, що відповідь на запитання, хто викрав з лікарні Юрія Вербицького, Ігоря Луценка, що офіційну відповідь ми отримаємо тільки через сорок вісім годин. У мене складається враження, що саме таким чином діє ця влада. Вона діє як терористи. Ці хлопці стали заручниками в руках терористів, які при владі, в руках терористів, які будують диктатуру. З завтрашнього дня в Україні Запроваджуються терористичні закони, закони з рівня тридцять сьомого року. Завтрашнього дня нас чекає диктатура. Диктатурі ні! Диктатурі ні!
Диктатурі ні! Диктатурі ні! Диктатурі ні! Диктатурі ні! Диктатурі ні! Диктатурі ні! Диктатурі ні! Диктатурі ні!
Шановні друзі, шановні друзі, протягом трьох років я працював в цій будівлі як співробітник Служби безпеки України. Отож я хочу звернутися до своїх колишніх колег. Я хочу звернутися до них. Знаєте, я історик, я знаю, що в історії України вже була одна спецслужба, яка займалася тим, що була інструментом терору для диктатури. Ця спецслужба називалася ка ге бе. Вона здавалася дуже сильною, вона здавалася дуже страшною, але вона закінчила своє життя дуже ганебно. Шановні колишні колеги, не повторюйте шляху ганебної ка ге бе. ка ге бе зараз не пройде. Зараз на вулиці не тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Ми не дозволимо будувати тут диктатуру. Тут зібралися люди, які розуміють, що диктатура буде зупинена, тому що один за всіх і всі за одного.
Один за всіх і всі за одного! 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 Один!
Але, друзі, наразі, наразі організація, яка гордо називається Служба безпеки України, не служить ані безпеці, ані Україні. Тому такій службі ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Шановні друзі, ми нагадаємо, що ми тут для того, щоб отримати відповідь, куди зникли люди з лікарні, хто вкрав Юрія Вербицького, хто вкрав Ігоря Луценка, активіста, громадського активіста громадського сектору Євромайдану. Ще раз нагадаємо, що сьогодні о четвертій ранку їх вкрали з лікарні. Це речі, які неприпустимі в жодній країні. Сьогодні викрадають з лікарень, завтра будуть викрадати з квартир. Київ, вставай!
Київ, вставай! Київ, вставай! Своїх захищай!
Вставай! Своїх захищай! Київ, вставай! Своїх захищай!
Шановні друзі, зараз рушаємо далі. Рушаємо далі і повертаємося до Майдану. Прошу знову таки наперед колони, будь ласка, цю, цей банер, решта вишукується за ним.
Дайте дорогу банеру. Дайте дорогу банеру.
Шановні друзі, ще, ще важливе зауваження, ще важливе, що ми будемо виходити кожен день, допоки не отримаємо відповіді, де зникають люди, допоки не, не покараємо тих людей, які винні в цьому, в цьому. Через це завтра ми знову будемо тут, під іншим управлінням. Сподіваюся, завтра вже будемо мати відповідь, де поділися Ігор Луценко і Юрій Вербицький. Але ми все одно повернемося сюди, тому що ми тут для того, щоб запитати, де вони. Ми тут для того, щоб показати, що ті, хто дозволяє собі викрадати людей з лікарень, будуть покарані. Разом!
Сила! Разом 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 сила! Дайте банер, банер, банер!
Будь ласка, пане, рухайтеся за
Саме там були
Один за всіх і всі за одного! Один за всіх!
І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного!
Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного!
Героям слава! Героям слава!